Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо особливий англійський святковий пудинг з монеткою. Це традиційне блюдо на Різдво в Англії, яке дарує справжній смак зимового чудеса та радості. Для початку нам знадобляться сухофрукти та горіхи. Візьмемо 350 грамів світлого винограду, 350 грамів темного винограду, 150 грамів подрібненого сушеного інжиру, 125 грамів апельсинових цукатів, 100 грамів кураги та 75 грамів засахареної вишні, розрізаної навпіл. Все це замочуємо в 150 мл бренді і залишаємо на ніч, перемішуючи кілька разів. Наступного дня беремо велику миску і змішуємо 100 грамів засахареного імбиру з двома яблуками або двома хурмами, додаємо сік та цедру двох апельсинів, 6 збитих яєць, 250 грамів подрібненого вершкового масла або яловичого жиру чи маргарину, 350 грамів коричневого цукру, 250 грамів свіжих хлібних крихт і 175 грамів борошна. Розмішуємо все разом до однорідної маси. Додаємо замочені сухофрукти до цієї суміші та добре перемішуємо. Далі змащуємо вершковим маслом дві 1,5-літрові форми та розподіляємо масу по них. До однієї з цих форм кладемо монетку, якщо хочете додати трохи магії до свого десерту. Накриваємо пудинги жиростійким папером, потім фольгою. Робимо ручку з проволоки, щоб зручно було піднімати форми під час варіння на пару. Це спростить процес додавання води. На дно великої каструлі ставимо металеву підставку, додаємо трохи води і ставимо на підставку пудинг. Готуємо на пару протягом 3,5 годин, не забуваючи підливати воду. Після охолодження пудинги можна зберігати в сухому і прохолодному місці протягом кількох тижнів. Коли захочете посмакувати, повторіть процедуру підігрівання на пару і подавайте в теплому вигляді. Перед подачею полийте пудинг невеликою кількістю бренді та підпаліть його для ефектного завершення. Подавайте з гілочкою омели або солодкими соусами. Дякую за перегляд, друзі! Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі у наступних відео.